У Бердичеві продовжується прибирання усіх вулиць. Цього разу від сміття очищали територію мікрорайонів газопровід, цукрорафінадного заводу, м'ясокомбінату та інших. Учні 14-го колегіуму вже втретє виходять на загальноміський суботник. Не встигнуть прибрати, жаліються вони, як люди знову смітять.
Я б навіть не хотів би звертатися до цих людей як директора школи. Я просто хочу сьогодні звернутися як житель міста Бердичева. Шановні жителі району газопровода, я вас прошу, наші діти і ваші діти після вас прибирають уже в третій раз. Я не хочу сьогодні читати нотації, але я вас просто хочу попросити, згадайте, що крім ваших будинків, крім вашої території, наше місто повинно теж бути чистим.
Те сміття, що можна утилізувати прямо на місці, учні закопують. Інше їм допомагають вивозити працівники газопроводу. Керівництво підприємства надало для цього відповідний транспорт, розповідає директор колегіуму. Окрім того, триває прибирання на кладовищі по вулиці Войкова. Звідти щодня вивозять сміття, оскільки, інформує заступник міського голови Сергій Онуфрійчук, незабаром проводи і люди будуть відвідувати могили померлих родичів.
Люди пішли прибирати могили, відповідно, кожен день працює і техніка, і працівники. Техніка, зокрема, надається різними підприємствами, не тільки комунальні працюють, а й різні підприємства йдуть на зустріч, виділяють техніку і по можливості і працівників, і різні служби підключаються, і центри зайнятості. Тобто йде планова робота по прибиранню міста, вона буде і в подальшому продовжуватися. Також буде ще один такий суботник, можна сказати, організовано якраз перед проводами. Основний буде наголос на прибиранню центрального кладовища. Це буде, плануємо і в четвер, і в п'ятницю, і в суботу, безпосередньо перед проводами, тому що дуже багато необхідно буде вивозити сміття з центрального кладовища.
У тому, що в Бердичеві багато сміття, винуваті перш за все самі мешканці, вважає Сергій Онуфрійчук. Вони забруднюють місто, не дбаючи про чистоту вулиць. А за таке, наголошує заступник, введені відповідні покарання.
Хотів би наголосити, звернутися до жителів міста, що значно підвищилися штрафи, значно підвищилися від 300 гривень і вище. Хотів би звернути на це увагу, що будемо штрафувати, накладати адмінпротоколи і подумали, чи краще укласти на декілька гривень договір і буде приїжджати машина, вивозити сміття, ніж попасти під адмінвідповідальність і сплачувати значні штрафні кошти.
Окрім прибирання, Бердичів ще й озеленювали. Сотні дерев було висаджено у зоні відпочинку біля кляштору босих кармелітів, а також на територіях державних і приватних підприємств та установ. Усім бажаючим безкоштовно надавалися саджанці молодих кленів, ясенів та інших видів дерев.